За інформацією наших спеціалістів, це була ракета С-300. Зруйновано повністю четвертий поверх цього будинку. Будинок старий, і ми розуміємо, що ті квартири, які знаходяться під, тобто другий, третій поверх, вони також дуже сильно постраждалі.
Є підозра, що під завалами може перебувати щонайменше одна людина.
За нашими даними, вона перебувала тут у місті. Члени її родини про це повідомляють. Вони врятовані наразі.
Скільки поранених?
Наразі відомо про трьох людей. Зараз вони доставлені до лікарень вже, і там вже лікарі будуть більш ретельно діагностувати, перевіряти.
Пацієнт до нас потрапив 30.01.23 року, десь 12:30 ночі. Потрапив до нас у тяжкому психологічному стані. Фізичних пошкоджень у нього було мінімально. Це ураження від вибухової хвилі під час вибуху ракети. Влучила в кімнату сусідню від тієї, де знаходився пацієнт. Так що він отримав мінімальні поранення. Зараз знаходиться на лікуванні в нашому відділенні.